Головний пластун світу та провідний науковець компанії IBM Любомир Романків завітав до Тернополя. Пан Любомир є провідним винахідником у галузі комп'ютерних технологій, активним діячем українських та громадських організацій діаспори, а з 1997 року тричі підряд його призначають на посаду начального пластуна.
Зараз я відповідаю за це, щоб Plast у всьому світі, де б він не був, виглядав одинаково, подібно, незалежно, чи він в Канаді, Америці, чи він в Україні.
Свій науковий шлях Любомир Романків розпочав у галузі магнетизму та електрохімії. Є одним з провідних спеціалістів IBM у галузях електрохімії, магнетизму, мікроструктури та сонячних батарей. Він автор винаходу, завдяки якому з'явилися у світі тверді диски та персональні комп'ютери.
Коли я прийшов до фірми, тоді про півпровідники щойно починали говорити, що це будуть майбутні комп'ютери будовані, а все було будоване на магнетизмі. І я почав працювати в ділянці магнетизму. Моїм завданням було розробити ділянку електрохімії і магнетизму і доказати, що магнетизм і електрохімія має будучність у ділянці електроніки і комп'ютерах.
Пластова діяльність Любомира Романківа розпочалася ще у 1946 році, а 10 квітня цього року у Львові він вже втретє складатиме присягу на посаду начального пластуна. За час свого перебування у скаутській організації був головою головної пластової булави і головної пластової ради. Сьогодні всебічно сприяє розбудові скаутського руху в Україні, нагороджений найвищими пластовими відзнаками. До Тернополя приїхав з презентацією програми розвитку пластового руху в нашому місті. Ця програма сьогодні є єдиною серед усіх міст України.
Я дуже добре усвідомлений із програмою. Я вважаю, що вона є надзвичайно цікава програма, яку зараз є подано на 2 роки. Але програма того роду повинна дійсності вже бути не лише на 2 роки, вона повинна бути розроблена наперед на 25 років. Бо коли ви дивитеся в майбутнє, ви хочете дивитися вже, як буде виглядати місто, як буде виглядати молодь, як буде виглядати держава за 25 років.
Народився Любомир Романків 1931 року у місті Жовква, що на Львівщині. Наразі мешкає у місті Брайеркліф Манор, штат Нью-Йорк.